Привіт, дорогі глядачі! З вами канал Avic.ua. І сьогодні ми поговоримо про найгарячішу новинку ігрової індустрії Sony PlayStation 5 Slim 1 ТБ Digital Edition. Якщо ви справжні геймери, то цей огляд саме для вас. Давайте нарешті відкриємо коробку і подивимося, що всередині. Як завжди, Sony дбає про кожну деталь. У комплекті з консоллю ми знаходимо геймпад, HDMI кабель, кабель живлення, кабель Type-C на Type-C для геймпаду і, звичайно ж, посібник користувача. Підставки відтепер в комплекті немає, але є ось такі ніжки. Підставку можна придбати окремо при необхідності. Давайте почнемо з першого враження – дизайну. PlayStation 5 Slim є зменшеною версією стандартної PS5, яка зберігає всі її фірмові риси. Тонкий і стильний корпус, високотехнологічні лінії, Sony знову створила справжній витвір мистецтва. Оновлення в дизайні зазнали бічні грані. Кожна з них тепер поділена на дві частини: верхня глянцева, нижня, як і раніше, матова. Верхня частина тепер стала трохи ввігнута всередину, а також зникла решітка між панелями і корпусом. Знімаються панелі дуже легко, що дуже упростить апгрейд та заміну цих панелей на новенькі різнокольорові. Перейдемо до технічних характеристик. І тут PlayStation 5 Slim справді вражає. Потужний процесор AMD Zen 2 має 8 ядер та 16 потоків. Разом із фантастичним графічним процесором AMD RDNA 2 забезпечує неймовірну продуктивність в іграх. Також маємо 16 ГБ оперативної пам'яті та 1 ТБ надшвидкого SSD накопичувача. Тепер давайте ближче розглянемо, у чому полягають відмінності PlayStation 5 Slim від стандартної версії. По дизайну ми вже на початку пройшлися, йдемо далі. Як ви, можливо, помітили, Slim має більш компактний розмір і вагу. Це означає, що вона легко вписується в будь-який інтер'єр, особливо в тих випадках, коли простір під або біля телевізором обмежений. Компактний дизайн не тільки заощаджує місце, але й надає приставці більш стильного та сучасного вигляду. Вага PlayStation 5 Slim складає всього 2,6 кг без та 3,2 кг з дисководом, що робить її більш портативною в транспортуванні. Це відкриває нові можливості для тих, хто мріє грати не тільки вдома, але й у гостях у друзів, на відпочинку чи навіть в поїздках. Разом з цим вона зберігає ті самі естетично приємні лінії та інноваційний дизайн, за який ми так полюбили PlayStation 5. Одним з дуже цікавих рішень в новинці є дисковод, який тепер зйомний. Так, ви можете купити приставку без нього, а потім, як виникне така потреба, швиденько купити та встановити, не маючи ніякого клопоту та мороки. Але для активації дисководу потрібно з'єднання з мережею інтернет, а якщо будете скидати приставку, то знову потрібно його активувати. Ще однією важливою відмінністю є обсяг вбудованої пам'яті. PlayStation 5 Slim поставляється з 1 терабайтом надшвидкого сховища даних.
Це на 170 ГБ більше, ніж стандартна версія. А це на хвилинку плюс ще одна гра влізе, а може й не одна. Таким чином, у вас буде більш ніж достатньо місця для зберігання ваших улюблених ігор, додатків і навіть можливість створювати свої відеоролики та скріншоти без необхідності постійного видалення старих даних, що є значною перевагою для тих, хто цінує свободу у виборі контенту, який хоче зберегти. Можливість додавання ще одного SSD також залишається, як і раніше. І ще декілька дуже корисних оновлень. Це невелика зміна в портах підключення на передній панелі. А саме тепер маємо два порти USB Type-C для заряджання геймпаду та підключення, наприклад, PlayStation VR 2 або ще одного геймпаду. Відтепер кнопка викидання диску знаходиться на самому дисководі. Це дуже логічно і супер зручно, бо часто на неї натискаєш, коли хочеш вимкнути консоль. Новенька PS5 Slim має зменшену материнську плату та змінену систему охолодження, що трошки позначається на її нагріванні та додає гучності в роботі. Та не треба одразу думати, що тепер ви отримаєте реактивний літак біля телевізора. Ні, всього парочку градусів до нагрівання та парочку децибелів до шуму. Чутно це буде лише при повній відсутності звуку в грі, але хіба хтось так грає? І насамкінець хочу сказати, що PlayStation 5 Slim 1 TB Digital Edition – це не просто ігрова консоль, це справжній кінотеатр у вашому будинку. Чудовий дизайн, потужна технічна начинка і неймовірні можливості роблять цю приставку справжнім лідером у світі gaming. Пориньте у світ дивовижних пригод разом з Sony PlayStation 5 Slim. Не забувайте підписатись на наш канал, ставте лайки цьому відео, щоб ми ще частіше злітали в рекомендації. Та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні огляди. З вами був магазин техніки та електроніки Avic.ua. До нових зустрічей!